Всім доброго вечора. В цьому відео хочу розглянути таку трошки неприємну тему, а саме розказати про ті роботи, які я виділив найгіршими, які тільки можуть бути в Британії. Тому що в попередні роки в нас, в українців, була лише робоча віза, і в нас, в принципі, ферма це була і найкраща, і найгірша робота, в залежності від тієї позиції, на якій ти працюєш. А зараз нам з BRP-картою доступні абсолютно всі роботи, але не абсолютно всі роботи такі вже прям хороші, які можуть здаватися на перший погляд, є свої підводні камені. В цьому відео можна було б, звичайно, також розказувати про ковбасні цехи, про кухні, про те, як людям тяжко, про те, що на пекарнях терпнуть руки, про збір нарцисів, від якого виникає алергія в окремої категорії людей, хто схильний до неї. Але ні, це ще все не три найгірших роботи. Три найгірших роботи я зараз скажу. З чого я їх взяв? По-перше, я їх взяв з відгуків людей. От і все. Чи претендую я на істину цим відео? Ні, я не претендую абсолютно ні на яку істину. Це просто такі чисто мої спостереження і ті роботи, які я вважаю найгіршими. В принципі, найгіршими в Британії. Так. Дивіться, що я, значить, виділив із найгіршого. Це перша робота, яку я виділив таку прям найгіршу, найгіршу. Ну, вони всі три найгірші, яка з них гірша, яка з них краще, думайте самі. Одному щось підходить, одному не підходить, інший скаже, та мені це нормально. І так, найгірша робота, я вважаю, це цех по забою тварин. Цех по забою тварин мені з чату писав чоловік, який працював, типу, зокрема, забою птиці. Я там в нього сильно не розпитував, що мені залишили, то я вам і кажу. І суть в чому? Виявляється, що це треба ловити, різати і вішати на крючки живих качок і індиків. Ну блін, ну. Ух, та ви що, я як це все представлю, це ж той індик, він же ж тяжкий, ти його попробуй злови, а ще його попробуй повісь на той крючок, і ти так цілий день маслаєш тими індиками, це я не знаю. Коротше, для мене це дуже і дуже погана робота, цех по забою тварин, я в принципі туди йти не хочу. На щастя, я там і не працював і вам не рекомендую. Ну, хто буде йти, я не знаю, можливо, ви якось адаптуєтеся, можливо, ви раніше на такій роботі працювали і вам там нормально. Але насправді, як мені казали, що це дуже-дуже тяжка, дуже неприємна, як фізично тяжка, так і морально неприємно удручаюча робота. Не знаю, як кому, але я цю роботу виділив одну з найгірших. Вам, звичайно, може повести з позицією, тому що ви можете бути в цеху працювати, да? І ви можете працювати на лінії, бути на упаковці, на погрузці, тушки перебирати, когось можуть в морозильну камеру чи холодильник забрати.
Але загалом потрібно бути готовим до гіршого, а сподіватися на краще. І я вважаю, ця робота, прямо такий цех по забою тварин, це взагалі жесть, це просто треш. Другий вид робіт, який я виділив би до найгірших, це, звичайно, що збір спаржі. Збір спаржі, ну, по-перше, скажу, що це лише сезонна робота, і це немає такої роботи, що ви цілий рік будете ту спаржу збирати. Ні, сезон спаржі триває від 45 до 60 днів. От і весь розклад. Спаржа може збиратися на багах, можете носити ящики і кожен сам за себе на своєму рядку збирати. В такому випадку буде акорд і можна, в принципі, то нормально заробити при умові, що є врожай. А можете збирати спаржу під трактор. От під трактор я збирав спаржу. Що значить збирати спаржу під трактор? Це значить, що їде трактор, на тракторові збоку дві таких платформи розгорнуті. На тих платформах стоять ящики, в кожного свій рядок, свій ящик, і ви йдете і ріжете ту спаржу. Я ось, до речі, взяв ножика. Зараз я вам покажу, який ножик. Ось таким ножиком. Ось таким ножиком, з такими зубчиками. З такими зубчиками ви ріжете ту спаржу, да? Но тяжкість роботи на збору спаржі заключається в чому? Заключається в тому, що ви кожен день проходите від 25 до 45 кілометрів. Але ви не просто проходите, не гуляючись. Ви нагнуті ту спаржу, нагнуті кожну спаржинку раз, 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 ось так, як я траву. І в ящик, в ящик, в ящик. А трактор їде, і всім потрібно встигати. А спаржі на рядку може бути дуже, дуже багато. Її в одних місцях росте по 10, по 11 штук, по 12 штук. Загалом ти просто йдеш отак за трактором і ту спаржу клац, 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 і в ящик, в ящик, в ящик, в ящик. Ху, блін, це дуже, дуже тяжка робота, дуже здає поясниці, ти просто думаєш, як би той день до кінця дотягнути. Ну, кажу, на щастя, що це всього-навсього сезонна робота і, ну, я не знаю, 60 днів в будь-якому випадку можна продержатися. Були деякі люди, які казали, що вони втягнулися в цю роботу, але я особисто не втягнувся і не розумію, як можна втягнутися в таку роботу, як спаржа. Ось, в принципі, побачили на рахунок спаржі, да? Ну і третя робота, яку я виділив би в найгірші, це сміттєпереробний завод. Сміттєпереробний завод, але це не значить, що прям скрізь буде погано. Тому що сміття є різні. Є різні лінії, є різні роботи, є різне сміття. І дивіться, який тут прикол в тому смітті? От те, що мені казали. Як мені казали, що найгірше, в принципі, то сміття перебирати, це якісь там харчові відходи, це загальне сміття, яке йде по лінії, тому що там постійно вонь, постійно запах. І якщо, наприклад, навіть лінія не так швидко йде, і там є переработки, і все. Але це в будь-якому випадку морально удручаюча робота. Як мені казали, ви там будете воняти. Знову ж таки, хто і де це мені казав? Дивіться, Це просто один із видів сміття, що може бути. Де мені це казали, я працював різноробочим на будові в Едінбурзі, і нас забирали декілька днів на схожу роботу, лише нам повезло, ми були не на лінії і ні на якому-небудь смітті, а ми були, коротше, <laughs> на будівельному смітті. Да. На будівельному смітті, дивіться, суть роботи на будівельному смітті, яка заключалася. Приїжджає, значить, машина з сміттям, висипаєте сміття. В той день, коли в нас забирали, це були підоконники. Ми ті підоконники починаємо розтаскувати. Хто що? Тобто, один вибиває скло, інший там дерев'яного підоконника несе до дерева, третій пластик до пластика, четвертий вириває цю резину з підоконника пластикового, п'ятий там забрав картон, поніс до картону, шостий там знайшов якийсь метал, в ящик з металом кинув. І отак, коротше, всі щось роблять. Норми нема, в принципі, ніхто нікого не напрягає, працюєш собі спокійно, але морально це також не дуже робота, знаєте, це наче приїхала машина, висипала сміття, а ви всі там 7-8 людей бригада, скільки в кого, а ви всі туди до того сміття, той тяне дерево, той тяне пластик, той тяне то, той тяне сьо. Ну, то есть, мене там 2 дні забирало на таку фігню за тих 2 тижні, що я був, да, не знаю, якось так відробив, да й відробив. Ну, от це ж там мені розказували люди, що, типу, це ще далеко не найгірша робота, що є роботи куди гірші. І, зокрема, куди гірші роботи вони мені наводили, що це сміттєпереробний завод. Казали, що це просто ад, просто ад. Не знаю. Я там не був, тому що, знову ж таки, мені казали, що ад на якому смітті? Ад, коротше, на харчовому, на різній такій дічі, там ад. Ну, якщо, допустим, там на склад з речами чи ще щось, то там, в принципі, не так то і погано. Ну, я не розумію, як там може бути не так то і погано, якщо ти розумієш, що ті речі можуть бути зняті з мертвої людини, ще з когось, ще з когось. Ну, загалом, однозначно, я на таку роботу, як сміття, іти нікому не рекомендую. Не рекомендую. І як на її не попастися, дивіться, на сміття от просто так, щоб ви попали на сміттєпереробне підприємство напряму, та ви на неї і не попадете. Тому що в цих підприємств постійна текучка кадрів, ним постійно треба люди, і вони тих людей шукають через агентства, через місцеві агентства, тобто через ті, які там, я не знаю, в кожного вони по-своєму. В когось там вони в Манчестері, в когось в Ліверпулі, в когось вони там біля Лондона, в общем, де ви знаходитеся і де знаходиться таке підприємство, воно запит на роботу дає в агентство, і вже агентство йому безпосередньо шукає працівників. Отак проходить ця схема. Найчастіше, щоб заманити людей на цю роботу, то агентства просто придумують якусь дуже таку красиву історію. Типу, ви йдете, я не знаю ким. Ви йдете разноробочим, ви йдете щось там помагати. Ну, я не знаю, коротше, придумують таку балдеж, знаєте, а там же ж контракт, як ми підписуємо і заповняємо анкети, хто там його всього читає. Ну, вам написали назву підприємства, сказали, подивися в гуглі підприємство, де ти будеш робити. Але ж давайте будемо чесними, половина навіть не подивиться в гуглі там, де він буде робити, правильно? Правильно, тому що робота треба і все. Так що я не рекомендую попадатися на такі уловки. Оце, в принципі, три таких роботи, які я вважаю найгіршими. Це цех по забою тварин, це збір спаржі і це робота на сміттєпереробному заводі. Все.
Це три таких, які я на даний момент вважаю найгіршими. Но я не претендую на істину. Якщо ви працюєте також на якійсь роботі не дуже або й дуже хорошій, ну давайте поділіться в коментарях, ви можете написати мені в особисті, якщо у вас є бажання поділитися своєю роботою, і або з вами проведемо безпосередньо інтерв'ю, ви розкажете через камеру, як вам на тій роботі, або просто залишите мені відгук в письмовому вигляді, чи голосовим скинете, а я це все розкажу на камеру про ту чи іншу роботу. Потрібно, я не знаю, потрібно якось об'єднуватися, ділитися інформацією, щоб не попадали одні й ті самі, коротше, щоб не попадали ми на одні й ті самі граблі. І все в нас буде добре, тому що сила в єдності, я не знаю, як ще по-іншому може бути. Да, є неприємні речі, про які не хочеться говорити, але треба про них говорити, щоб інші на них не попадали. Тому що, погодьтеся, роботи нормальної вистачить всім, але і ненормальної вистачить всім, але на нормальну будуть попадати ті, допустим, там, хто слідкує, ось, хто підписаний, тому що більшість може просто там включити перших 10 секунд, да й не дивитися далі, потім попаде на те сміття, от, а я не знав, ну що ж ти не знав, ну блін. Ну блін, я не знаю, коротше, як ще тут по-іншому сказати, але треба якось єднатися, треба обмінюватися досвідом, от і все. Так що я відкритий до спілкування, в кого є якісь питання, пропозиції, будь ласка, пишіть в коментарях, я все читаю, відповідь даю, так що якось так.